Заходить сонце. Вже скоро січень, а снігу нема. Ідемо, я вам покажу одну баню. Ось бачите, такий от столик, садок, як завжди, біля хати. Маневичі, як гарно видно, який гарний пейзаж. Хочу вас спитати, що для вас є баня? Даю три варіанти відповіді. Напишіть мені в коментарях, от що ми побачимо, що для нас, українців, баня. Що значить? Варіант перший. Це місце для лікування душі і тіла, оздоровлення, де можна поспілкуватися з друзями, взявши з собою там якийсь легенький салатик, водичку, чайок. Другий варіант – це місце, де вживають надміру їжі, алкоголю, це місце для бухання, це ніби як замінник буфета, бару. І третій варіант. Не знаю, бо в баню не хожу і таким питанням не цікавився. Отже, напишіть в коментарях 1, 2, 3. І ми побачимо, що для нас, українців, означає баня.